Вітаю всіх вас, пані та панове, щоб ви були багаті та здорові. І хай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, 30 травня 2024 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Dragon Tarot, чи як їх називає постійний глядач Євгеній, Witch House Tarot, а епіграф буде з цієї книжки «Знаки времени. Зодиак в еврейской традиции» від Рабі Гад Ерлангера. Прочитаємо про той знак, який зараз іде, про близнюки. Близнецы, месяц Сиван. Еврейское название знака близнецов – Теомим. Ранним утром первого Сивана в восточной части неба появляется созвездие Близнецов. Близнецы в соответствии с названием два отдельных и похожих небесных тела, которые выходят из одного источника. Иногда они так похожи и их желания так сливаются, что их трудно различить. Близнецы связаны друг с другом и образуют особое единство. Его краткое описание в соответствии с астрологией мы снова заимствуем из книги Цеда Ледерех. Тора разъясняет, что в месяце Близнецов впервые устанавливается прямая связь между еврейским народом и Богом. Они близнецы, чью связь воплощает этот знак, и между ними нет никаких посредников. Самое поразительное событие этого месяца – дарование Торы. Это уникальное откровение целому народу, не имеющее подобия в истории человечества. Откровение Творца своему творению в виде еврейского народа произошло утром 6 Сивана, в день, который стал праздником Шавуот и создал на вечные времена непосредственную связь между Израилем и дарителем Торы. Ось така цитата від Рабі Гад Ерлангера з книжки «Знаки времени». Що ж стосується 30 числа. Ну, по-перше, окрім того, що сонце знаходиться в Близнюках, в Близнюки вже залетів Юпітер і в Близнюки залетіла Венера, що цілком робить ці дні навіть такими спокійними, бо це два щастя, верхнє щастя та нижнє щастя, як кажуть астрологи. А що ж стосується 30 числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця. Будьте обережні. У цей четвер можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою.
А якщо ж ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Ну а якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде в кінці прогнозу карта за днем народження. Я ж пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з близнюків, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку 30 травня. Перегорнутий страшний суд каже про те, що у цей день може відбутися щось новеньке. Сьогодні, по-перше, вам можуть родичі якісь занепокоєння принести у цей день, хвилювання, і у цей день хтось може вас провокувати трошки випити алкоголю. Але пам'ятайте, що краще багато не пити, щоб не потрапити в якісь такі обставини, за які вам потім буде соромно. Якщо ви щось планували на цей четвер, всі ваші плани можуть піти не так, як того ви бажали. Ще представники знаку Близнюки 30 травня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби. Для раків випала ваша карта, і якби вона випала якійсь іншій людині, це, яка народилася під іншим знаком, це була б погана ознака. У даному випадку ви знаходитесь у своїй енергії, ви сьогодні як справжній рак, для того, щоб піти вперед, треба трошки зробити декілька кроків назад. Сутінки – це також щось таке незрозуміле. Якісь сутінки, можливо, душевні, а можливо, суто фізіологічні, можуть настати з вами. Тож сьогодні слідкуйте за своїм зором, бо зор вас може підвести. Рекомендація не дослухатися до слів, які вам кажуть люди, краще орієнтуватися на власну інтуїцію. Далі представники знаку Лев. Вам випала карта, пов'язана якраз з зодіакальним знаком Близнюки, сонце або променисте сяйво, одначе вона випала перегорнута, і це каже про те, що у цей день вам не буде вистачати якоїсь внутрішньої енергії, творчої енергії. Окрім цього, сьогодні краще не проводити якісь перемовини чи підписувати якісь договори, якщо вони пов'язані з якимись грошима. Сьогодні вам буде не вистачати як енергії, так і грошей. Якщо у вас є власні діти, сьогодні вони також можуть вам приносити якісь занепокоєння. Також представники знаку Лев у цей четвер можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки.
Для Діви випадає ось такий відлюдник-самітник, та ще й в перегорнутій стадії. Перегорнута стадія цієї карти досить позитивна. Вона дає можливість виходити за ті межі, в яких ви існуєте. Сьогодні вас нічого не обмежує, тому ви можете займатися безпреділом. Все одно не забувайте бути обережними, і якщо вас кудись несе, краще дослухатися до власної інтуїції. Вона сьогодні вас не підводить, вона навпаки може розкривати для вас великі таємниці та давати можливості вам розвинутися більш, ніж ви існуєте в якихось межах. Це розширення меж і нескінчення продовження чогось. Щось закінчити у цей день вам навряд чи вдасться. Далі представники знаку Терези. Випала ваша карта правосуддя. Однак, чи вона випала в перегорнутій стадії, це каже про те, що ви можете стати жертвою правосуддя. Сьогодні суд працює проти вас. Краще у цей день не йти в якісь установи, не підписувати якісь договори і пам'ятати, що у цей день можливе зіткнення з правоохоронними органами. Будьте обережні, якщо у вас щось нечисто у вашій біографії, це може спрацювати проти вас. Тримайте себе в руках і головне, слідкуйте за своєю психікою. Якщо ви будете володіти своїми емоціями, нічого поганого не станеться. Якщо ж ви відчуєте якесь розбалансування, ви можете не тільки зірватися, але й отримати якісь психічні наслідки від таких переживань. Далі представники знаку Скорпіон. Розбита вежа в прямій позиції, будьте обережні, це ознака катастрофи, це ознака якихось втрат і якихось руйнувань. Не намагайтеся у цей день щось створювати, ви можете лише руйнувати, ви можете лише розривати стосунки, якщо вони віджили, і також радикально змінювати своє життя, відмовлятися від чогось поганого. Будьте максимально обережні, бо це одна з найнебезпечніших карт Великого Таро. Також представники знаку Скорпіон у цей четвер можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Овен. Для стрільців зірка магів в прямій позиції. Гарна ознака, особливо для жінок. Це карта пов'язана з красою, з вірою, з надією, з коханням, бо це планета Венера. І, як я казав на початку прогнозу, вона зараз залетіла у знак Близнюки, що може принести вам якісь задоволення на комерційній якійсь основі. Якісь гроші до вас сьогодні обов'язково повинні прийти. Окрім цього, це непоганий день для того, щоб провести його з коханою людиною. Далі представники знаку Козиріг.
Блазень, причому в прямій позиції ця карта каже про те, що ви можете максимально обнулитися в цей день. Блазень приносить якісь злі жарти, тому якщо ви не бажаєте, щоб ваше життя сколихнулося від якихось небезпечних подій, краще сьогодні посидьте вдома і свої бажання якось відключити треба. Блазень також каже про те, що потрібно посміхатися, як би важко не було ваше життя. Ще представники знаку Козеріг цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для водоліїв смерть в прямій позиції каже про те, що сьогодні непоганий день саме для якихось змін. Чи то маленькі зміни, чи то радикальні зміни. Можливо, ви вже дійшли до тієї поворотної точки, коли ви можете щось змінити. Рекомендація – піти до перукаря чи візажиста, купити собі щось нове, викинути щось старе. Будь-які зміни у цей день ідуть на краще, тому не залишайтеся такими неповоротливими, як ви були. Навпаки, намагайтеся у цей день хоч щось змінити. Далі представники знаку Риби. Помірність в прямій позиції – це захист з боку янголів. Ця карта в деяких колодах так і називається – янгол або сонячний геній. Це можливість керувати процесами, бути ініціаторами своєї долі і зробити сьогодні кілька справ одночасно. Також вас сьогодні очікує багато розмов, так що намагайтеся не казати непотрібним людям свої таємниці, щоб вони у вас не вкрали вдачу. Ще представники знаку Риби цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для овнів імператриця в прямій позиції – це гарний фізичний стан, це якісь невеличкі гроші, які ви можете сьогодні заробити, це зв'язок з землею матінкою, тому якщо ви займаєтеся сільськогосподарськими якимись роботами, сьогодні вам у цьому буде допомагати сама земля. Також це матеріалізація ідей, коли тільки ваша думка може реалізовуватися той час. Як тільки ви подумали про якусь людину, ця людина або зателефонує, або вам зустрінеться несподівано. Намагайтеся у цей день максимально використовувати свої фізичні сили. Якщо раптово вам потрібно йти на якісь аналізи лікарняні, в цілому все буде гаразд, нічого поганого у вас не знайдуть. Ви в фізичному гарному стані.
І нарешті представники знаку Тілець. Перегорнутий диявол каже про те, що темні сили вам сьогодні не страшні, а також представники правоохоронних органів, яких ви, можливо, боїтеся зустріти, сьогодні на вас не будуть звертати жодної уваги. Сьогодні ви можете ризикувати, ризик цей буде виправданий. Якщо ви знаходитесь на передку, вас обов'язково чекає якийсь успіх і захист від темних москальських сил. І нарешті загальна карта дня. Верховний жрець перегорнутий каже про те, що у цей день не слід поспішати, бо це планета Меркурій, і в перегорнутому стані це ретроградний Меркурій, це якісь справи, до яких слід повернутися, це якісь втрачені цілі і це важке пересування на дорозі. Тому, якщо ви автовласник, краще їдьте не на власному авто, щоб не спалити багато бензину. Що ж стосується дня, день такий собі помірний. Погані карти деякі випали перегорнуто, це диявол, тобто вночі буде більш-менш спокійно, я маю на увазі ніч на п'ятницю. А що ж стосується напружених годин, їх є декілька. По-перше, це зі світанку і до 9 години ранку можуть бути якісь негаразди. А по-друге, це вся вечірня сфера, починаючи з 16 години і навіть після закату сонця також зберігається якась небезпека у вигляді ось цього нульового аркана блазня. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, закохані або два шляхи в прямій позиції дають вам вибір. Сьогодні все в ваших руках. Якщо ви не будете чесними, якщо ви будете трошки лукавити та щось підбріхувати, то обов'язково доб'єтеся своєї цілі. Закохані ніколи не кажуть про який буде результат, позитивний чи негативний. Вони дають вам можливість вибору. І особливо вам пощастить, якщо ви ще й народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, імператор в прямій позиції гарна ознака не тільки для роботи у колективі, але у прибиранні за своєю власною оселею. Бо імператор пов'язаний з домовиком, який постійно робить гарний фон нам у нашій квартирі, у нашому домі. Імператор – це допомога з боку людей і це кар'єрне зростання чи якісь добрі слова у свою адресу від керівництва. Далі, якщо ви народилися <clears throat> 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, я казав на початку, що день для вас гарний, а карта Мага це підтверджує. Вона каже про те, що сьогодні гарний день для починань, для якихось покупок, на які ви давно вже очікували, і також для прояву вашої сили волі. Карта Мага пов'язана з чоловічим аспектом, тож сьогодні чоловікам пощастить більше, ніж жінкам. І в цілому, якщо ви будете надмірно егоїстичними у цей день, саме так проявляє себе у негативі ця карта. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, колесо фортуни в прямій позиції – гарна ознака для того, щоб грати і вигравати. Сьогодні вдача на вашому боці, і сьогодні люди, обставини вам будуть тільки допомагати. Особливо вам пощастить, якщо ви ще й народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнутий всесвіт – це саме перегорнутий всесвіт. Це малі результати, на які ви можете розраховувати, чогось великого ви не зможете зробити. Це гарна карта для того, щоб відмовитися від якихось дурних звичок чи якихось вже відживших стосунків. В цілому вона пов'язана з кризою і з падінням у певну безодню. Будьте обережні у цей день і не намагайтеся ухопити все і відразу, бо все і відразу це буде той самий тягар, який може потягнути вас униз. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, хоча я й казав, що день у вас не сильно гарний, колісниця каже про те, що це гарний день для навчання, для пересування, для навчання, наприклад, як водити автомобіль, чи просто для того, щоб подорожувати. Колісниця, вона кличе вас у дорогу, тому не сидіть на місці. Особливо вам пощастить, якщо ви ще й народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, жертва в прямій позиції, що ж, це ознака якихось втрат. Жертви можуть бути різними, вони можуть бути душевні. Ви можете сьогодні просто зайти в храм, поставити свічку, чи то за здрав'я, чи то за упокой, все залежить те, що у вас на серці. І жертва каже про те, що сьогодні для того, щоб щось здобути, треба чимось пожертвувати. Будьте обережні, це також ознака якихось хвороб. Не спілкуйтеся з людьми, які вже захворіли, бо велика імовірність інфекціонних якихось хвороб. Далі, якщо ви народилися 8, 17, Або 26 числа будь-якого місяця перегорнута храмова брама, інша назва цієї карти Верховна Жриця, в перегорнутому стані ця карта каже про те, що це поганий день для зустрічей, це день дезінформації, якою вас сьогодні будуть насищати різні люди. Також це дуже поганий день для жінок. У жінок може розболітися голова чи розпочатися місячні. Також поганий день для сільськогосподарських робіт і для того, щоб перебувати на воді. Будьте обережні, бо можна втопитися. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, перегорнута сила каже про те, що сили свої треба поберегти. Це дуже поганий день для того, щоб з'ясовувати якісь стосунки, бо все може закінчитися повним крахом та розривом. Тож намагайтеся у цей день контролювати свої сили, не витрачайте їх на дурниці, будьте сконцентровані і особливо будьте обережні, якщо ви займаєтесь якимось важким видом спорту. Я не маю на увазі шахи чи шашки, я маю на увазі саме потужний спорт. Також це погана ознака для військових. Військові, бережіть себе і намагайтеся бути у спайці зі своїми побратимами, і тоді нічого з вами поганого не станеться. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці драконії аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка. Господь, Батюшка, Бог.